Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали в нічній тиші, коли бази мобілізації ще не встигли повністю перейти в режим бойової готовності. Українські сили завдали надзвичайно точкового удару по одному з великих казармових пунктів розгортання в тилу країни-агресора. Всього за першу хвилину після детонації. В головному приміщенні казарми загинуло щонайменше сто двадцять військовослужбовців. Більшість із них були мобілізовані перш ніж місяць тому, без бойового досвіду. Лише щойно прибули на місце служби. Удар поразив центральний спальний корпус, де ще вчора відбувався збір ігор і підготовка до перекидання. Згідно з даними української розвідки, тіла солдатів знайшли в прорізах вікон, під уламками перекриттів, на сходах, коридорах. Вибух зруйнував фасад, частину внутрішніх стін, обваливши житлові поверхи. Частину корпусу зайнялось вогнем. Евакуація була ускладнена тим, що склади з екіпіруванням, боєприпасами використовувались в тій же будівлі. Детонація призвела до подальшого розльоту уламків. Паралельно з цим пошкоджено систему комунікації об'єкту. Зв'язок між командуванням бази і прилеглими частинами припинився. За попередніми даними, мінімум три командири кадрових підрозділів перебували під завалами. Новина про удари і величезні втрати протягом лічених хвилин випередила офіційне підтвердження Кремлем, але реакція не зменшила масштабу. У багатьох містах увімкнено траурні дзвони, вивішено чорні стрічки, запущено спеціальні випуски новин з перебиванням запланованої програмної сітки. У військових частинах в тилу Р Ф введено режим червоний рівень бойової тривоги, чергують резерви, скасовуються відпустки, техніка готується до відпрацювання сценаріїв оборони власної території. Українська сторона, маючи підтвердження через супутники перехоплення, оцінює події як черговий крок у системній дестабілізації тилового забезпечення противника. Ці удари ілюструють кілька ключових моментів. По-перше, коли удар потрапляє не по фронту, по тиловому вузлу, це створює ефект шоку, який переважає фізичні втрати, командування втрачає контроль, особовий склад деморалізується. По-друге, для України такі дії мають подвійну вагу. Не лише зменшення потенціалу ворога, а й демонстрація здатності впливати на глибину тилу. По-третє, великі втрати лише новачків чи резервістів створюють ризик лавиноподібного падіння боєздатності, коли нове поповнення приходить, але не розуміє, що може стати легкою мішенню. Мотивація падає. Якщо такі дії повторюватимуться, супротивник може бути змушений переглянути структуру тилового забезпечення, закрити певні бази, консолідувати ресурси. Це означає виграш України. Після масової загибелі військових в казармі командування Південного військового округу Р Ф провело екстрену нараду, яка, за словами джерел, швидко переросла в взаємні звинувачення. Кілька офіцерів служби тилу відмовились підписувати рапорти про стан технічної готовності об'єкта, стверджуючи, що неодноразово звертали увагу на відсутність систем П П О поблизу казарми. Водночас підлеглі з місця подій звітували про те, що склади з боєприпасами розміщувались грубими порушеннями норм безпеки, фактично поруч з гуртожитками мобілізованих. Ще однією проблемою став інформаційний вакуум. Кремль за традицією не дозволив публікувати жодного офіційного некрологу чи відео з місця трагедії, але вже за кілька годин з'явились кадри очевидців з палаючою будівлею, тілами у формі, розкиданими на землі, криками медиків, які не встигли надавати допомогу. Це викликало шок і гнів у регіонах, звідки були призвані загиблі, особливо в Татарстані, Башкирії, Ростовській області. В кількох містах з'явилися графіті словами «Це не наша війна, поверніть синів живими». Тим часом українські аналітики визначають надзвичайну точність удару. Ймовірно, для наведення використовувались дані з кількох джерел.
Супутникової зйомки, радіоперехоплення, інсайдерської інформації, переданої через партизанські групи. Це ще раз підтверджує ефективність інтегрованої розвідки Зе Ес У, роботу з джерелами на території Р Ф, втручання саме в цей момент, коли в казармі перебувала максимальна кількість особового складу. Влучання саме в той момент, коли в казармі перебувала максимальна кількість особового складу, свідчить про глибоку обізнаність щодо графіків розкладу військових Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.